Вітаю, друзі! І наступна практика, прекрасна практика, внутрішня мудрість і ясність рішень. Ця практика допоможе вам отримати доступ до вашої внутрішньої мудрості і зробити більш чіткі та впевнені рішення. Налаштуйтесь на практику, сформулюйте намір, що ви хочете отримати доступ до вашої внутрішньої мудрості. Сідайте або лягайте дуже зручно і комфортно, заплющуйте очі. І зробіть три глибокі вдихи, уявляючи, як з кожним видихом ви будете відпускати будь-яку плутанину або сумніви. Дихайте глибоко, повільно, концентруйтесь на диханні, відчувайте його і насолоджуйтесь ним. Відчувайте, як добре вашому тілу, коли ви глибоко дихаєте і коли відпускаєте всю напругу, і воно починає розслаблятися, ставати м'яким. Тіло м'якшає, поринає в цей стан спокою і комфорту, безпеки. Розум заспокоюється, а ви просто відпливаєте за моїм голосом, слідуєте за ним в глибину. І уявіть, що ви стоїте перед дзеркальною гладдю озера в тихому лісі. Над озером стелиться легкий туман. З кожним вашим подихом туман розсіюється, відкриваючи чисту, прозору воду.
Ви занурюєтесь в цю спокійну атмосферу, відчуваючи, як ваш розум стає все більш ясний, спокійний. А тепер уявіть, що ви дивитесь у воду озера і бачите своє відображення. Це відображення – це ваша внутрішня сила, мудрість. Вона спокійна, впевнена і знає відповіді на ваші запитання. Задайте собі питання, з приводу якого вам потрібна ясність. Сконцентруйтесь на ньому. Розслабтесь і просто дозвольте відповіді прийти до вас у формі образу, слова, відчуття або просто глибокого знання. Проговоріть про себе: моя внутрішня мудрість завжди доступна мені. Я довіряю своїм інстинктам і приймаю найкращі рішення для себе. Мої думки ясні і наміри чисті, і я рухаюсь вперед з абсолютною впевненістю. Я легко знаходжу відповіді, які резонують з моїм найвищим благом. І можете ще раз налаштуватися на своє питання і дозволити відповіді прийти до вас. А далі повільно повертаємось до усвідомлення свого тіла. Зробіть декілька глибоких вдихів, відчуваючи, як ясність і рішучість наповнюють вас. І потихеньку, коли будете готові, повільно розплющуйте очі, відчуваючи себе більш зосередженими та впевненими в своїх рішеннях.